Вітаю, дорогі глядачі, підписники каналу і не підписники також. Я впевнений, що ви зацікавитеся і підпишетеся на канал, адже тут дуже багато цікавої інформації про залежність, співзалежність, одужання. Але сьогодні буде трішки незвичайне відео. Як бачите, і локація також змінилася, адже це відео буде не експертне. Я сьогодні буду ділитися своїм досвідом свого одужання, адже для мене сьогодні дуже важливий день. Якщо ви дивитеся це відео 6 вересня 2024 року, то в мене сьогодні таке свято, яке я порівнюю з днем свого народження, другим днем свого народження. Тобто в мене сьогодні 8 років тверезості, повної хімічної чистоти і душевного спокою. І записую це відео для того, щоб поділитися своїм досвідом. Можливо, я розкрию себе з якоїсь такої сторони, з якої ви мене ще не бачили. І це нас зблизить з вами ще більше. І я впевнений, цей досвід може стати корисним для людей, які все-таки не можуть зробити перший крок назустріч одужанню, не знаходять в собі сили, можливо, не вірять в свої сили і не вірять в те, що це може допомогти. Адже якщо зміг хтось один, то зможе і другий. А таких, як я, людей, які все-таки звільнилися від активної залежності і почали тверезий, якісний спосіб життя, вийшли в стійку ремісію, їх насправді багато, і наше служіння, наша робота показує, якщо ви будете слідкувати, ви побачите, що багато таких людей, тому може вийти і у вас. А можливо, це відео підтримає когось і не дасть опустити руки на цьому шляху одужання, який все-таки дуже нелегкий. Я, як ніхто, це також розумію, тому підтримка вам. Продовжуйте цей шлях. Як кажуть, не можеш йти в бік одужання, ляж і лежи в бік одужання. Бувають різні періоди, різні етапи. 8 років тому я приїхав на реабілітацію в село Іванівка Житомирського району, неподалік до Житомира, з відчуттям дійсно на той момент свого дна. Багато чого було втрачено в процесі вживання і розвитку хвороби, але була одна цінність, яку я не готовий був віддавати наркотику і залежності. І коли ця цінність стала під загрозу, то я дійсно зрозумів, що я не готовий віддавати наркотику те, що він зараз збирається у мене забрати. Що я маю на увазі, це взаємостосунки з моєю дитиною. Було багато проблем. Були проблеми на роботі, проблеми з рідними, близькими, з довірою, фінансові, матеріальні проблеми, борги, психологічний стан тяжкий, внутрішня пустота, внутрішній біль, який не знеболював наркотик ні в яких дозуваннях, взаємостосунки, навколо були лише люди, з якими мене пов'язувало вживання, але ще з цим всім якось я все-таки змирявся, доки не стало під загрозу взаємостосунки з дитиною і можливість її брати, адже була така поставлена умова, що або я тверезий беру дитину до себе, або я взагалі її не беру. І справа в тому, що я знаходився на такій фазі залежності, коли я взагалі не міг бути тверезим. Я коли тверезів, Бачив цю реальність, бачив те, що відбувається навколо мене, свої наслідки, зустрічався з цією реальністю. Мені це було для мене невиносимо боляче, і я робив все для того, щоб втікти від неї. Тобто тверезіти я не міг, знаходитися у тверезості я не міг довгий період. І це таке викликало внутрішнє розщеплення, коли немов твою душу розділяють пополам, і дійсно це було тяжко переживати. І цей внутрішній душевний такий тяжкий стан спонукав мене до того, щоб почати шукати якийсь вихід. З усвідомленням того, що я залежна людина, в мене не було в принципі проблем. Моє заперечення було зруйноване ще у вживанні, і перший крок свого безсилля я прийняв ще в процесі вживання за кілька років до того, як приїхав на реабілітацію. Я змирився з тим, що я наркозалежний, тому що багато спроб було в мене покинути за допомогою просто своєї сили волі. І, звичайно ж, було багато падінь і зривів, і, звичайно ж, розчарувань в самому собі. І я змирився з тим, що я так і закінчу. Я навіть молився Богу і просив його, щоб він відвів мене від моїх рідних чи їх від мене, щоб вони не страждали від моєї хвороби, не страждали від того, що відбувається в моєму житті. Настільки сильно я не вірив в те, що мені взагалі щось може допомогти. Останні півроку я жив з батьками в батьківській хаті і знаходився в такому, найтяжчому періоді мого вживання, коли ту біль, про яку я говорив, я намагався заглушити за допомогою вживання наркотиків, алкоголю, до такого навіть стану відключки, так би сказати, тому що не знав виходу, я не знав, як вийти з цієї ситуації, і дійсно це було безсилля. Покинути не міг, вирішити якось ситуацію не міг, вживав, а воно краще не ставало. І якось в один момент мама побачила мене в цьому такому тяжкому стані, розбудила мене, якби, і я побачив цей страх в її очах, і попросив у неї про допомогу, і ми почали шукати допомогу і шукати вихід, і знайшли в інтернеті от реабілітацію, ту, про що я говорив в селі Іванівка, і прийняли рішення, що я буду туди їхати і пробувати одужувати. Я хоч і працював на роботі в той момент, проте мені постійно не вистачало коштів, цей безконтрольний, ці фінансові процеси. Завжди постійно були якісь борги, і міг витягти щось з дому, коли щось криво лежало, проте були якісь червоні лінії, які я не переходив і не дозволяв собі. Ну, наприклад, щось взяти дитяче племінниці, там якісь дорогоцінності, рука там періодично туди тягнулася, але забороняв собі, навіть як би тяжко не було.
Проте, вже знаючи те, що я буду їхати на реабілітацію, дуже сильно хотілося вжити останній раз якнайбільше. І все-таки перейшов я цю червону лінію і витяг там кошти для того, щоб заплатити за наркотики, карбничку в копілку у своїй племінниці, яка відкладала туди, що їй там дарували на різні свята. І перейшов я все-таки цю червону лінію. Дуже тяжко мені було це сприймати потім в подальшому в процесі тверезіння. От коли просиналася совість, просиналися почуття. Проте, зарядивши ці кошти дилеру, так би сказати, я не дочекався від нього нічого. Не знаю, добре це чи погано. Ну, мабуть, добре, тому що не зрозуміло, як би я тоді вжив, тому що на наркотик я серйозний заплатив кошти за метадон. І це могло б якби погано закінчитися, якби я так з такої жадності все-таки його вжив як останній раз. Проте він мені не привіз, мабуть, знав, що я їду на реабілітацію і нічого йому там не буде. От і ще довго на реабілітацію в процесі одужання я не міг відпустити цю ситуацію, якось хотілося поїхати, якось вирішити це питання, забрати ті гроші. От, але потім поміняв до цього якби відношення в процесі. І його вже немає в живих, цього хлопчини, як і багатьох знайомих людей, з якими я вживав. Тому на реабілітацію я їхав, грубо кажучи, тверезий, ну, тобто не вживши тієї речовини, яку я хотів. Ну, під таблетками і травою, але це було чисто так, щоб підтримати мій стан, якось підрівняти це депресивний, психологічний, тяжкий цей стан. І це було так, щоб підтримати мою життєдіяльність. Задоволення від цього я ніякого не отримував. Не дивлячись на те, що батько був категорично негативно налаштований на рахунок мене і мого одужання, тому що останнім часом у нас дуже сильно зруйнувалися з ним стосунки. Після того, як я останній раз йому пообіцяв, що я не буду вживати і не стримав цього слова, він це сприймав на особистий рахунок, як багато тат сприймають це. І для нього було незрозуміло, як можна не контролювати своє вживання. Він був впевнений, що всі можуть так, як він, хочу вживаю, хочу не вживаю. Не було в нього розуміння, що ця хвороба так ніколи і не з'явилася. І ми дуже багато сварилися, потім взагалі не спілкувалися, проте, не дивлячись на те, мама якось повпливала на нього і на реабілітацію він супроводжував також і мама, і тато, ми всі їхали от в Житомир на реабілітацію. Зустрів нас на автостанції в Житомирі Сергій Давиденко, співробітник тоді, профілактикою займався в центрі.
Я з'їв останню пластинку таблеток, і ми поїхали до центру. Керівником цього центру був Дмитрій Анатолійович Шевкун, який зараз також допомагає і залежним людям, і онлайн консультує з-за кордону. Дуже йому дякую, він заклав велику таку прочну основу в моє розуміння, взагалі в моє одужання. Дуже йому вдячний за підтримку. От. І на перший погляд, взагалі, мені здалася атмосфера в центрі доволі таки дружелюбна. Там ребята приїхали з терапевтичного табору, загорівші після моря, якось так був просмотр відео, така домашня якась атмосфера, ну, дружелюбна, мені сподобалося на той момент. Звичайно ж, в мене було своє уявлення про одужання, як і у багатьох, хто приїздить на реабілітацію, якось по-своєму собі це уявляє. Ну, в мене було розуміння, що це психологічного характеру проблема, що проблема в моїй голові, через те я ніколи нікуди не їздив ні на які детокси. Я розумів, що це не працює, медичне якесь лікування. Але я не думав, що це потрібно мені там поспілкуватися з якимись спеціалістами, там, психолог мені там розкаже, допоможе мені там по полочкам все в моїй голові розкласти, і я собі все зрозумію, в мене щось там переключиться, перемкне в голові, і я просто перестану вживати. Ну, на тому рівні, наскільки міг усвідомлювати, настільки усвідомлював, проте я навіть не підозрював, наскільки глибоко ця проблема в моїй свідомості, в моєму тілі і взагалі наскільки глибоко вона вкорінилася в моє життя. Перші кілька тижнів на реабілітації я лише спав і їв, приймаючи таблетки, які якби допомагали мені пережити цю абстиненцію. На той момент ніхто не капав на центрах, ну, на центрі, на тому, на якому я був, не проводили повноцінної детоксикації і не дивлячись на те, що я вживав наркотики, як і опіумні, так і психостимулятори, проте, ну, і абстиненція була тяжка насправді. І фізичний, і психологічний стан був тяжкий, проте вийшло пережити його просто за допомогою таблеток. Коли фізично стало легше, то почало психологічно сильно штормити. І дійсно такі приходили думки, щоб перервати реабілітацію, якось втікти з того центру. Я не тішив себе ілюзіями, що я піду і буду тверезо жити, що я вже все там зрозумів, в мене була свідома тяга, бо буває підсвідома, що ти не розумієш, просто хочеш перервати реабілітацію і все. А в мене була свідома, я прекрасно знаю, якщо я перерву реабілітацію, куди я піду і що я буду робити. Проте мене зупиняв той момент, що я таким чином черговий раз докажу те, що я кінчений, і навіть якщо у рідних з'явилась, ну, була якась там мінімальна, якісь залишки якоїсь надії, то я таким чином повністю це зруйную. Хоча не приховаю, були такі думки, і дуже тяжко мені було з ними боротися. Я молився, звертався до Бога.
І який все-таки мені допоміг, я вірю в це, і прийшло поступово змирення. І вже починаючи з другого місяця, десь півтора місяця тверезості, я почав відчувати цю ейфорію тверезості, я почав відчувати почуття, мені це почало подобатися, я ловив себе на думках, що я не переживаю того страху, який у мене був постійно, тому що було багато брехні, страх, що щось випливе, страх, що хтось щось дізнається, постійно якась метушня, постійно якийсь стан тривоги. До мене приходив в серце мир і спокій. І вже ближче до кінця другого місяця реабілітації, 28 жовтня, у мене був день народження, і через те, що я позитивно відносився до одужання, дозволили зустрітися з рідними і близькими. Вони приїхали привітати мене, приїхала мама, сестра з чоловіком, і я там зізнався в деяких речах, в яких міг зізнатися в своїх поганих вчинках. І обговорив питання, яке мене турбувало стосовно фінансування мого одужання і моєї реабілітації, подальшого курсу. Мені все дуже добре пояснили, щоб я за це не хвилювався, що моє життя дорожче коштує. І в мене як впав якийсь камінь, якісь кайдани з мене спали, і я дійсно на всіх парах, так би сказати, продовжив реабілітацію, продовжив одужання. Реабілітація, зміна центрів, зміна регіонів, вихід на ресоціалізацію в Вінницю, там залишився співробітником, став старшим зміни, поїздки в спортивно-терапевтичні табори, поїздка в Київ в школу по хімічній залежності. Це все давало мені такий досвід, з допомогою якого я одужував, укріплявся. Хоча на цих всіх шляхах дійсно було багато перешкод, багато спокус і багато можливостей зійти з цього шляху і причин для того, щоб притикнутися до чогось. Були тяжкі ситуації, про які можна просто говорити і розповідати просто годинами. Проте просто <laughs> повірте мені. І процес реабілітаційний тоді був не на тому рівні, на якому ми зараз його намагаємося будувати. І не було психолога в центрі, у нас були групи взаємодопомоги, і інформація давалася не тієї якості, яку ми намагаємося їй давати зараз в процесі. І атмосфера в групі була інша, тому що багато людей приїздили, привозили примусово, і вони не хотіли там знаходитися в центрі. Тобто такі всі моменти, якби люди, яких ідеалізували, вони там падали, починали вживати. Не бачив якихось таких прикладів явних, і що людина пройшла програму і залишається у тверезості, веде якийсь просто соціальний спосіб життя. Тобто було розуміння, що для того, щоб залишатися тверезим, потрібно залишатися і після програми, і служити, і бути співробітником. Тобто це забезпечує тверезість. Але мене це все не лякало. Я був готовий на це, і тому що перші кілька років мене дійсно мотивував страх. Страх повернутися в минуле життя, страх повернутися в те пекло, і цей страх змушував мене рухатися далі, і у мене була ціль це все-таки вижити. І я намагався робити все для цього. Моя готовність мінятися, моя внутрішнє радикально прийняте рішення, моя принципова позиція стосовно одужання, моя щира віра в програму, Божа допомога і підтримка, підтримка моєї мами. Це все давало мені ресурс і допомагало мені все більше і більше укріплятися на шляху одужання. І в якийсь момент відбувається такий перелом, коли починаєш до свого служіння і до того, чим займаєшся, відноситися не виключно у своїх власних якихось цілях і своїм власним інтересом, тобто для свого власного одужання. А коли вже розумієш, що в принципі для одужання ти зробив вже достатньо і міг би вже вести і інший якийсь спосіб життя. Кілька років тверезості є, тверда ремісія вже в принципі є, і можна йти і займатися будь-якими справами з таким фундаментом, з такою основою. Проте ти залишаєшся. Ну і в моєму випадку так відбулося. Я залишався і почав відноситися до цього, що робити це для людей в більшості, тобто служити, бачити в цьому своє покликання, адже в мене доволі непогано все виходило. На тому рівні з тими відповідальностями, які мені були довірені, я все, в принципі, робив доволі таки непогано і не прикладаючи великих зусиль, тому що є якісь такі якби якості, які сприяли цьому. І почав роздумувати над тим, що вірити в те, що в принципі все те життя, яке мені довелося прожити тоді, воно було необхідне для того, щоб я міг зараз допомагати іншим людям. Без того, що було тоді, в минулому, я би не зміг зараз бути на цьому місці і ділитися там і своїм досвідом, і розуміти людей, які стикнулися з залежністю. Тобто почав бачити в цьому покликання і приймати внутрішньо поступово рішення присвятити все-таки своє життя саме цій справі. Почав мріяти, почав ставити цілі в контексті реабілітації, спостерігати за процесами, дивитися якісь недопрацювання, як би воно могло бути якось по-іншому, більш ефективніше. І коли людина приймає такі рішення внутрішньо, то весь світ починає сприяти цій людині в таких благих намірах, так би сказати, і починають відкриватися все більше якісь нові двері і нові, нові можливості. І однією з таких можливостей було це відкриття центру в Хмельницькому тут, який ми відкрили 5 років тому. Перед цим у нас відбувалися деякі події, проблеми з правоохоронними органами через діяльність, тому що там дуже все було неоднозначно в плані законності. І вже відкритий центр в Хмельницькому, він був з зробленими деякими висновками, тобто людина на центр має їхати виключно за власним бажанням. І це дуже багато чого міняє насправді. В першу чергу в мисленні, в другу чергу в об'ємі Яку потрібно зробити для того, щоб довести людину до центру і щоб він почав свій шлях одужання і продовжив свій шлях одужання. Тобто це інтервенція, це мотивація. Для цього потрібно було підвищити свою експертність, свою компетентність, перебудувати максимально процес. І повірте, на це потрібно багато було ресурсу, багато сил, багато навчання, багато розвитку в цьому напрямку. І зараз, оглядаючись назад, я можу дійсно сказати, що це було доволі таки нелегко довести процес до того рівня, на якому він є зараз. І я впевнений, що якби не було отакого внутрішнього рішення і дійсно, якби я не вірив в те, що це покликання від Бога і що Бог про все потурбується і що це його воля, то, мабуть, я би це не пройшов. Кілька років тому був такий собі в мене період, так би сказати, застою. Мені здалося, що я вперся в якусь стелю. Тобто, керівником став, процес наладили, команду виростили, там є старші зміни, все, всі відповідальності заповнені. І, здавалось би, куди далі рости і куди далі розвиватись. По ідеї, далі розвиток йде, це відкриття наступного центру. Але через те, що ми змінили підхід до реабілітації, далеко не всіх брали, далеко не всі випадки були наші, дуже довго прогрівалися люди для того, щоб поступити на реабілітацію, тобто великого потоку такого людей, такого не було, і в зв'язку з цим не було сенсу відкривати ще один центр, тому що це великі фінансові витрати і так далі. І я чекав, чекав в період цього застою, коли хтось візьме за це відповідальність, наприклад, мій керівник, за наш подальший розвиток, і не дочекався. І все-таки було прийнято рішення взяти відповідальність за ті речі, за які я можу взяти і на які я можу вплинути. Тобто підвищувати свою конкурентну спроможність, свою експертність, і вирішив все-таки почати такий відеоблог, YouTube канал, соціальні мережі, в яких почав висвітлювати тему залежності, співзалежності. Потім записував експертні відео для родичів залежних людей, взагалі показував, розказував, що таке реабілітація, для чого вона потрібна, як родичам потрібно себе ставити питання в сім'ї для того, щоб залежний почав лікуватися і так далі, і так далі. По-перше, мої мотиви були такі, щоб спростити трішки роботу консультантам, щоб вони не пояснювали, не розжовували це все по телефонам. Я, наприклад, відео викинув в групку і рідні подивилися, і якісь базові рекомендації отримали. І це вже підвищує якість процесу, тобто здорове якесь відношення близьких до того, що відбувається, воно допомагає нам, звичайно. От. Потім в подальшому якби інтерв'ю з випускниками, лекції і так далі, і якось потихеньку почав блог рости.
Проте, чесно кажучи, якісь у мене були більші очікування. Мені здавалося, що якщо я це почну, то дуже багато буде звернень і так далі. Але цього не відбулося, і тільки зараз я через 1,5 року ведення блогу відчуваю якісь уже відгуки і якісь дійсно бачу потихеньку результати. Але саме головне, в першу чергу, що це відкриває мою якусь творчу сторону, творчий мій бік, те, що для мене взагалі було насправді дико, де я, а де якась там творчість. Але мені подобається. Хоч воно і коштує деякі фінансові витрати, зняти студію недешево, там записи, багато часу, багато ресурсу і енергії, проте я вірю, що воно ще дасть свої результати 100%, і от я тут відкриваюся по-новому сам для себе. Це саме те, що допомагає людям, які знаходяться на відстані і, можливо, навіть не мають ніякого відношення конкретно до нашого реабілітаційного центру. І це те, що, можливо, залишиться після мене, як би там події не склалися на сьогоднішній день. За ці 8 років довелося попрощатися і поховати своїх дорогих і близьких батьків. І це для мене дійсно було дуже тяжко. Тяжко відчувати те, що ти вже ні для кого не син, ні для кого не дитина, крім Господа Бога. І це мене доволі таки сильно пошатнуло. Втратив якесь відчуття, знаєте, такої безпеки і якоїсь підстраховки. Але це ще один із етапів мого, мабуть, дорослішання і мого становлення. Саме тепер мені потрібно ставати підтримкою і створювати відчуття безпеки для людей, які поряд зі мною і за яких я беру відповідальність. Це мої діти, це мої кохані, моя команда, мої друзі. Це найкращі люди. Я щодня при кожній молитві дякую Богу за людей, якими він мене нагородив. Це найдорожче, що в мене є. І ці люди дійсно найкращі, навіть залежні і співзалежні, які входять в зону нашого впливу і в зону нашого одужання, нашого процесу. Це також найкращі у світі люди. Дякую вам всім. До 6 вересня 2016 року в мене було одне життя. Я дуже шкодую про ту біль, яку я приніс своїм рідним, близьким людям, які постраждали від моєї залежності. Я надію, що мене пробачили, проте якщо ще ні, то я ще раз прошу за це вибачення. Після 6 вересня 2016 року почалося моє нове життя. І я щиро вдячний людям, які якимось чином впливали на мене, продовжують далі впливати, приймають участь в моєму житті, в моєму одужанні. Дуже дякую всім. Можливо, це буде звучати якось дико, але я навіть вдячний своїй хворобі, своїй залежності, всьому тому, здавалось би, на той момент негативному досвіді, тому що це створило і сформувало мій сьогоднішній день. А я сьогодні щаслива людина. А на сьогодні в мене є вже багато чого. Ну, не матеріального, на жаль, але все ще попереду, проте є більш важливіші речі. У мене відновлені взаємостосунки з сестричкою, У мене чудові взаємостосунки з моєю донечкою, яка росте, між нами є сильний емоційний і духовний зв'язок. Мені Господь подарував наречену, кохану, у якої також є донечка, є мама. Ці люди стали для мене дуже рідними. У мене чудові друзі, у мене чудова команда людей, які з таким вогнем все-таки служать і допомагають людям і розділяють цінності і мої принципи зі мною. Тобто є справа, за допомогою якої міняються люди і кардинально міняють своє життя. Є чудові плани на майбутнє. Амбіції у мене, дай Боже, <laughs> ще дуже великі плани. Ми змінимо реабілітаційний процес в цій країні, підвищимо його якість, ми будемо впливати на ці процеси на рівні держави, я вірю в це. Ми змінимо відношення суспільства до такого методу лікування, як психосоціальна реабілітація, з якогось негативного, яке є зараз завдяки антирекламі, на позитивне, завдяки гарним прикладам того, що ця програма працює і дає позитивні результати. 8 років позаду, але це тільки початок.